Для Тернополя 2012 рік був доволі непростим. Повноцінно забезпечувати роботу усіх галузей доводилося в умовах недофінансування, дефіциту та економічної нестабільності. Та попри всі негаразди, місто не лише жило, а й розвивалося, упевнено здобуваючи статус європейського. Особливу увагу у 2012 році приділили охороні здоров'я. На базі поліклінічних відділень створений центр первинної медико-санітарної допомоги. Капітально відремонтували кілька відділень у лікарнях міста, оновили приміщення та обладнання рентген-кабінету у першій поліклініці Тернополя. Результат усіх нововведень – покращення умов для пацієнтів. Також у лікарні швидкої допомоги Тернополя запровадили сучасні методи лікування сечокам'яної хвороби.
Новим напрямком стала літотрипсія, яка в 2012 році на основі приватно-державного партнерства була встановлена в першій міській лікарні. Якщо до цього пацієнти мусили їздити в сусідні області для цього виду допомоги, то на сьогоднішній день вони мають можливість скористатися в першій міській лікарні цим видом медичної допомоги.
У 2012-му у пологових відділеннях лікарні номер 2 запроваджені нові перинатальні технології, індивідуальні сімейні пологові зали, школа відповідального батьківства, раннє прикладання до грудей, рання виписка. Усі післяпологові палати запрацювали у режимі спільного перебування матері і дитини. Саме у 2012-му відкрили палату інтенсивної терапії для новонароджених, створили усі умови для надання невідкладної допомоги маловаговим новонародженим, облаштували кілька палат підвищеного комфорту.
Це дуже зручно, тому що ми маємо це все окремо. У нас душ окремий, кожна кімната має душ окремо, холодильник, мікрохвильова, чайник. І це все біля нас. І тут може бути і чоловік. Так набагато зручніше, ніж звичайно.
У 2012-му в садках міста почали працювати ще 8 нових груп. Успішно реорганізували кілька тернопільських шкіл. Зокрема, навчальний заклад міста номер 9 став економічним ліцеєм, а 15-та школа отримала статус медичного ліцею.
В цьому ж навчальному році нам вдалося побудувати міні-паливну і ввести в експлуатацію в дошкільному закладі номер 29. І, відповідно, в всіх загальноосвітніх і дошкільних закладах ми встановили індивідуальні теплові пункти, які дали можливість регулювати тепло і, відповідно, економити кошти у вихідні дні і в канікулярний період.
Індивідуальні теплові пункти – спеціальна програма, що регулює подачу тепла у тернопільських школах. Класи обігріваються на 18 градусів, а коли діти на канікулах і вночі – на 16. Лише 2 градуси різниці, а на заощаджені гроші у класах кількох шкіл поміняли вікна.
Були проблеми, не гріли класи.
Не по чотири точки ми мали таких, що їх не годен було дочутитися. Потрібно було дренувати воду і тому подобне, за ким його дочутилися. А тепер немає ніяких проблем з опаленням. Включили його, і він насос підкачує, і постійно йде температура.
Завдання наступних років – встановити від 140 до 210 ІТП у житлових будинках. Гордість місцевих мешканців – Тернопільський став. Його набережну востаннє ремонтували півстоліття тому. І ось тепер, у 2012-му, перша черга реконструкції завершена. Очистили водойму, укріпили берег, збудували новий паркан та виклали плитку. Крім цього, відкрили оновлений дитячий майданчик та реконструювали сходи.
Багато робіт по відновленню парку Шевченка було проведено у 2012 році. По-перше, було повністю очищено внутрішній став поруч з острівком Чайка, вода спущена, очищено все дно і запущено по-новому. Проведена повна реконструкція острівка Закоханих. Насамперед зробили капітальний ремонт аварійного мостика, поміняли перила, зробили нові лавочки по всьому радіусу острівка, замінили старий пошкоджений асфальт на нову сучасну бруківку, встановили нове сучасне світлодіодне освітлення, ну і повністю замінили стару напіврозвалену альтанку на нову сучасну.
Інфраструктура міста потребувала негайного оновлення. Про це у 2012-му говорили тернополяни. Відтак влада міста продовжує ремонтувати дороги вулиць Чернецького, Живова, Гайової.
Пам'ятаю, дуже погано, дуже страшна дорога була. Ну а зараз дорога нормальна, добра, нічого не маю сказати. Ну, дуже добра поки що дорога. Ну.
Завершили реконструкцію центральної частини міста. Головна прикраса бульвару Тараса Шевченка – фонтан. Ще рік тому занедбаний та поржавілий, а тепер у 2012-му красивий з підсвіткою та музикою. Його відкриттю раділи усі тернополяни, а найбільше – малеча.
Дуже велика зміна, що ті фонтани були такі більш старовинні, а ці вже такі, ну, модні, такі якісь вже з ліхтарями тими, з музикою, такі вже більш цікавіші.
Фонтани працюють кожного дня, практично ми гуляємо також тут в парку, по парках і на озері, і тут дуже гарні фонтани, мені подобаються. Ну, чисті, в принципі, фонтани. Фонтани – це родзинка нашого міста.
Фонтан в центрі Тернополя, в сквері Шевченка, давно став одним із символів нашого міста. Хоча багато років він був поломаний, не працював, в більшості тернополян збереглися старі фотографії на фоні цього фонтану. Тому люди хотіли відновити його роботу. І саме тому у 2012 році було прийнято рішення відновити роботу цього фонтану. Він був повністю реконструйований, з'явився вже у новому вигляді, у формі квітка терена. Крім того, тут використовуються новітні сучасні технології подачі води. Вода йде в замкнутому циклі, що дає нам можливість зекономити чималу суму коштів, тому що вода раніше просто набиралася і зливалася. Зараз вона працює в замкнутому циклі з сучасною системою фільтрації. Крім того, одночасно працює сучасна система, яка поєднує подачу води, світла і музики.
У 2012 році, 23 серпня, на театральному майдані Тернополя відкрили пам'ятник незалежності України. Його звели поряд із синьо-жовтим прапором, що височить над головною площею міста від початку демократичних перетворень. Донині пам'ятник і символ держави становлять єдину композицію, присвячену її незалежності. Міська рада виконала дану громаді обіцянку спорудити монумент.
Це українка, яка тримає вінок, а лелека в виді тризуба підносить нашу святу Україну до небес. Хочу подякувати міській раді, що вона в престижному місці його побудувала, і пам'ятник закріплює нашу державну незалежність.
Також у 2012 році відремонтували найстарішу вулицю міста – Валову. Реставрували фасади будинків, по-новому вклали старовинну бруківку, замінивши її подекуди сучасною, оновили каналізацію та встановили у бруківці вздовж вулиці ліхтарі. Особливо урочистим було відкриття Валової. Дійство за участі Євпаторійського театру на ходулях отримало назву «Староміщенські фантазії».
Реконструкція проведена достатньо вдало. Мені здається, що перш за все зберігся той дух старовини, який був, напевне, раніше. Ну і відновилося це в новій якості.
У 2012 році завершили реконструювати та відкрили оновлений міський стадіон. Першим випробував нове футбольне поле міський голова Тернополя.
На сьогоднішній день футбольними фахівцями стадіон міста Тернополя визнано кращим стадіоном в Західній Україні після арени Львів. Була повністю відреконструйована головна спортивна арена Тернополя Тернопільської області. Зокрема, було повністю замінені сидіння, зроблено накриття для всіх секторів стадіону, встановлено новий сучасний великий екран і також встановлено сучасне освітлення. Стадіон відповідає повністю всім необхідним вимогам не тільки для проведення змагань загальноукраїнського рівня, але й також для змагань ФІФА і міжнародного рівня. Також у 2011 році була серйозна проблема, що Тернопіль міг позбутися єдиної тоді футбольної команди ФК «Нива», оскільки вона була на грані банкрутства, Федерація футболу не допускала вже практично до ігор, і тому з тою метою, щоб Тернопіль не втратив статус футбольного міста, було прийнято рішення створити нову футбольну команду, комунальну футбольну команду на базі існуючої студентської команди, в якій брали участь і грали самі тернополяни, і тому було створено ФК «Тернопіль».
Продовжують встановлювати зупинки громадського транспорту із накриттям та назвами. Запровадили механізоване прибирання міста. У 2012 році на численні прохання мешканців вулиць Володимира Великого, Леся Курбаса, Морозенка і Симоненка відкрили і нову тролейбусну лінію.
Зручніше, так зручно, добре, бо є восьмий, третій ходить, дуже зручно.
Зараз краще, тут зараз дуже добре сполучення. І Дружба, і БАМ, і базар.
У 2012 році на прохання тернополян у місті освітили Тернопільський замок, парки Топільче, імені Шевченка та ще 7 вулиць. До цього часу вулиці Тернопільська, Приміська, Громницького, Проектна, Київська, Микулинецька та Бережанська не мали освітлення взагалі. Запровадили диспетчеризацію вуличного освітлення, завдяки якій вдалося зекономити значну суму грошей. В усіх парках міста провели безкоштовний Wi-Fi, взялись за ремонт Палацу культури «Березіль». Того ж року вдалося відремонтувати 20 під'їздів, у кожному капітально полагодили та оновили ліфти. У 2012-му продовжили встановлювати нові світлофори.
Перехід через проспект Степана Бандери дозволено.
За кілька місяців більше десятка старих світлофорів замінили на економні світлодіодні.
Тоді ми встановили новий світлофор на вулиці Бережанській, Львівській і Мазепи, який значно покращив роботу цього перехрестя. Також було встановлено новий світлофор на вулиці 15 квітня біля Сербоднеця. Це завод, який випускає обладнання автомобілів, і де вночі людям необхідно проходити і вдень переходити дорогу, там досить таки потужний рух транспорту. Також встановлено систему управління світлофорами, яка дозволяє в режимі онлайн бачити всі світлофорні об'єкти, які ми встановлюємо, разом з тим робити керування кожним світлофорним об'єктом.
Другий рік поспіль у 2012-му головна подія у місті – чемпіонат з водно-моторного спорту. На водні перегони до Тернополя приїхали 64 спортсмени із 13 країн світу. Світовий чемпіонат отримав не лише схвальні відгуки від спортсменів та офіційних осіб Міжнародного водно-моторного союзу, а й став реальним взірцем для інших європейських країн-організаторів спортивних змагань.
Напередодні було проведено обстеження всього акваторії ставу. Ми пройшли сертифікацію. Тернопільський став тоді вже отримав сертифікат на проведення протягом 5 років змагань найвищого рівня з водномоторного спорту. І враховуючи їхні побажання, як раціонально використовувати акваторію ставу, де повинні бути місця для паркування яхт, водних мотоциклів, катерів. І з урахуванням цього робилося проект реконструкції набережної, і в 2012 році була завершена перша черга цієї реконструкції. І, власне, цей рік став знаменний ще тим, що цього року ми провели змагання найвищого рівня. Це був чемпіонат світу з водомоторного спорту, який зібрав спортсменів практично зі всіх континентів.
Також у 2012 році урочисто відкрили осередок здорового дозвілля, до якого увійшли майданчик для занять вуличним фітнесом, баскетболом і міні-футболом, ігровий майданчик для дітей та зона для відпочинку.
Ми відвідуємо цей майданчик, але ми на БАМі живемо, тому стараємося раз в тиждень сюди прийти. І тут дуже цікаво в парку, все продумано, і багато звірів є, і оцей майданчик дуже любить маленький Матвійко. Дітям дуже подобається і хатинка, де можна і посидіти, поїсти. Ну, все дуже гарно.
По-новому запрацювала бібліотека-музей «Літературне Тернопілля».
І, звичайно, ми цьому завдячуємо міському голові Сергію Надалу та тернопільській владі, адже без них ми б цього не змогли зробити.
Бібліотека змінила свій зміст. Це стало цікавіше, стало змістовніше. Бібліотека стала осередком, де збирається інтелігенція міста. Ми проводимо виставки, презентації книг, вечори пам'яті. Стало цікавіше і дітям, тому що вони є безпосередні користувачі нашої бібліотеки, і, звичайно, ми стали осередком для дорослого населення Тернополя.
У місті продовжили традицію проведення фестивалів, зокрема і міжнародних. «Я там, де є благословення», фестиваль повітроплавання у 2012-му успішно відбулись у Тернополі вдруге. Загалом у 2012-му Тернопіль увійшов до десятки найбільш культурних міст України, а в інвестиційному рейтингу Financial Times Тернопіль став лідером серед малих міст Європи.